Шановні друзі, брати і сестри, родина, сьогодні в перших словах я би хотів висловити співчуття від церкви села Заруддя і наших братів і сестер, родині. Ви понесли втрату, і тому ваш смуток сьогодні, і ми разом з вами сумуємо. Але разом з тим і ми радіємо тому, що ми живемо в надії, і наша надія не вмирає, тому що ми, віруючи в Сина Божого, маємо вічне життя. Перед початком траурного служіння я би хотів сьогодні звернутися до Божого Слова. Читаю післання до євреїв, тринадцятого розділу, сьомий, один вірш. Пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець життя їхнього, наслідуйте віру їхню. Я думаю, що певний час, двадцять один рік, Олександр Лаврентьович був пастором місцевої церкви. Він її тут започатковував. Ми разом були в обласній раді, разом працювали. І ми з дев'яностих років один одного знаємо, тому що ми разом служили Богу. Ми вдячні Богу за те, що серед нас був такий брат, як Олександр Лаврентьович, який давав добрі поради. Ми разом спільно молилися і славили Бога. Він лишив армію Божих служителів на Рівненщині, яка є велика. Разом з тим він прокладав і показував приклад гарного життя. І нам Слово Боже говорить сьогодні: пам'ятайте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Брат палав любов'ю до Господа, старався служити. І завжди, коли ми відвідували чи були у вас, він енергійно проповідував і служив Господеві. Останній раз, коли я був, він вже був на колясці, ось тут, не за кафедрою, але перед кафедрою. Таке життя людини. І ось на сімдесят п'ятому році його життя закінчилось. Він пішов до того, хто покликав його, хто відкрився для нього, хто дав вічне життя.
І тому, шановні брати і сестри, нам є з кого брати приклад, тому що самий великий приклад на землі лишив Ісус Христос. Але дивлячись на наших братів, які несли служіння, які, можливо, не досипали ночей, переживали, томилися, молилися, але йшли вперед, вони стояли у керма Божого народа, вони пасли Божу церкву. І брат Качан ніс служіння в церкві, за яку вмер, умер Ісус Христос, віддаючи своє життя на Голгофі. І Він звершив на землі своє земне служіння і пішов до свого Господа. Тому, шановні мої, розпочинаючи траурне служіння, сьогодні велика армія служителів приїхала, щоб свідчити або сказати слово співчуття. Тому ми, розпочинаючи наше траурне служіння, піднімемося на наші ноги і помолимося до Господа, щоб Бог благословив.